Вітання усім світлоносним, усім нащадкам роду Великого Небесного. Продовжуємо далі рухатися у новому просторі, що відбувається, які мої відчуття, ділюся з вами. Простір густішає, ви відчуваєте, напевне, це. Навіть ті, хто скептики і кажуть, що нічого не відбувається, де він там густий, якщо все продовжується. Я вже не раз про це говорила. Процеси такі в просторі, як нібито багатопрошарковість, і нібито тут, в цій реальності, і вже в іншій. І ось ці такі перехідні моменти відчуття, навіть не треба через день, навіть день взяти, проаналізувати. Є хвиля, коли йде піднесення, є хвиля, коли йде таке відчуття, що все як було. Ось, і потім знов якісь включення по інформації. Тобто оця багатопрошарковість іде, така повільна і разом з тим в швидкому часі, але така помірна зміна реальності, не повільна, помірна зміна реальностей. Ці відчуття мають вже бути, ну, відчутні фізично, на фізичному рівні, ну, принаймні так я відчуваю, так? Як ніби то однією частиною себе я тут, однією частиною себе в іншому просторі, де я по-іншому все відчуваю. Ось, але саме основне, головне, напевне, яке потрібно для тих, хто є в пробудженні, це правильно ці переходи пройти. І окрім того, що перейти, потрібно ще бути таким пластифікатором, так, між цими реальностями. Ось. Але тут включені ще одні моменти по наших думках і по пам'яті, по старанній пам'яті. Наші думки, не тільки наші, ті, що ми думаємо, є думки, в основному це чужі, чужинські, які навіяні, які не одне століття були створені, запущені, це певні програми, матричні програми, паразитарні програми. І вони наскільки вже звикли, що люди це сприймають і сприймають як нібито своє, що вони й думають, що це і надалі так і буде. Однак тут йдуть уже заміни чужих думок на своїх власних, і навіть мої, наприклад, мої відчуття і мої підказки вам, те, що коли лізуть не ті думки, які потрібно, зазвичай вони ж приходять і просто в просторі, в цьому старому просторі, через інших людей, в основному це людей, які постійно в депресивностях, в страхах, або через засоби інформації. І оці думки, які приходять, їх потрібно просто зупиняти, хай вони не доходять до вас, тому що в пробуджених працює силове поле, яке має вже не пускати чужинське все близько до себе, просто відчути вже себе в цьому полі, і воно вже само буде ще десь інколи згадки такі, що ой, у мене це працює, а потім воно вже само по собі буде відкидати оце непотріб, непотрібні думки, непотрібних істот подалі від вашого поля.
Коли ці думки надходять десь близько, вони ще можуть якимось чином в тих, хто тільки, тільки зрозумів, що зовсім інша реальність, вони можуть ще десь доходити і показувати, що дивися, от такі можливі варіанти, ось такі сценарії. То цю думку потрібно напросто переформатовувати на свою. Ця відправляється, а своя на те місце, де має бути думка, створюється своя гармонійної реальності, такої реальності, в якій б ми хотіли бути, які б ми хотіли відчувати. Але це думки лише структуровані, лише такі в плюсових енергіях. Тобто це не думки якихось розвалень, там, прокльонів, знищень. Воно потім буде допускати знову ті думки чужинські. Це трошки інше вже поле працює, і тут працюють думки по гармонізації простору. Це щодо роботи з думками. Коли думка, до речі, коли йде відкриття якоїсь інформації, яка до цього була взагалі незнайома, незрозуміла, то йде від інколи, отак, коли в мене починалося, йде відкриття інформації, а потім в одну секунду пропадає все. Я забуваю абсолютно все, що щойно мені було відкрито, просто як на долонях, розгорнено, так? І тут я забуваю все, що його ніби й не було до цього. І один раз в мене так я пройшла, ця абсолютна інформація, цікава інформація, але вона пролетіла, я її не встигла зловити. А потім наступні рази я зрозуміла, що це так зі мною працюють, і оці паразитарніші структури, ну, вони на автоматі працюють. І я почала робити так, в мене відкривається інформація, так, як ніби розпаковується, розширюється, так, об'ємно. І вона тільки починаю я ніби забуватися, пропадати, я починаю відмотувати час назад. Відмотувати до тої точки, де була ось ця, почала пропадати пам'ять. І тоді раз, і воно знову все з'являється. Пробувати відмотувати, тому що час зараз не такий лінійний, як ми звикли, так як я сприймаю і бачу. Час сферичний, і от щодня я щось інше бачу, часто розказую зовсім інші речі, тому що це як фрактали в часі, так? Це як ячейки такі, як соти такі в часі. Да? І ми кожну, чим більше ми цих фракталів в часі зрозуміємо, пізнаємо, впізнаємо, згадаємо, увійдемо, то тим більше, швидше оця решітка буде проявлена і тим більше ми зрозуміємо час, в якому ми сферичному є. Ось таким чином я працюю з думками. Ось зараз в мене практично цього немає, тому що є силове поле, ті, кому не потрібно, не доходять. Інколи буває там тиск десь в області голови, і то це не дуже близько, а я відчуваю там за декілька метрів. Ось, і таке, як ніби, ну, давлення. І тому, знову ж таки, я потім нагадую, воно не може це так працювати, тому що в мене працює силове поле, тому ніякі чужинці сюди не лізуть. І воно зразу відходить. Тобто Усвідомлення, проговорення, продумування ось цього всього, воно допомагає реалізувати ось те, яке ніби здається фантазією, фантастикою, а в реальному часі, в реальності, в якій ми вже є, в цьому переході, в якому ми є, ми це все матеріалізуємо, проговорюючись. Інколи здавалося б, а що там, хто там одна людина напише щось там, чи скаже, що це дасть? Дасть проговорення простору, прописування, але це лише структуровані думки, це лише думки по гармонізації простору, це лише, я вже не можу, бачите, сидіти, в мене хочеться рухатись. Це новий простір нових людей, нових абсолютно реальностей, де немає паразитарних систем. Тому коли говорити або прописувати, проговорювати, то це лише структурована реальність, лише реальність творця і нас як творців. Тому якщо щось інколи не виходить, отже, багато включено негативних емоцій, багато включено деструктивних речей, тому воно не виходить. Тому в переході ми маємо от бути саме в творінні. А як тоді постає питання, а як же ж тоді будемо тут в творінні, а там все продовжується, речі деструктивні, і такі і по наших близьких, і по наших тих, хто зараз дуже в важкій ситуації, я не буду проговорювати, які навіть простір не хочу проговорювати. Чим скоріше ми усвідомимо, це прямо секунди, це прямо сіги, немає вихідних, немає дня і ночі. Я так живу і так сприймаю, тобто немає. Ми це швидше пройдемо і швидше гармонізуємо простір. Якщо ми відкидаємо страхи, страхи це на першому місці зараз. Зараз ви ж бачите, як залякують. Ми відкидаємо страхи всі повністю, тоді пробуджується, виявляється, пророщується сила наша, наша внутрішня вогняна сила. І ця сила, це, ну, хто читав Махабхарату, яка там була зброя, не лише така зброя, яку ми знаємо. Включається така сила, такі силові поля, що оця нечисть, оці всі деструктивні істоти, вони просто через свої страхи, вони просто почнуть тікати, гинути, щось собі робити, тому що працює так силове поле, працює так ота сила, але це лише коли немає страху. Ні одного просто мікро-мікро немає там кванта страху немає. У нас взагалі страху немає у тих, які носять гени великих богів, гени небесного роду. У нас нема страху. Нам просто це сказали, що ніби ми маємо боятися. І проходить страх, включається сила, включаються наші гени, і ми з цим великим силовим полем, ми просто-напросто це все розчиняємо, просто воно зникає з нашого поля, його тут абсолютно немає. Таким чином я бачу, таким чином я відчуваю, таким чином, ну, я включена в ці процеси, і тому вам так говорю. Є ще моменти по страхах, до речі, коли проявилися багато інформації по атомах, по небезпеці, яка може бути там по вибухах, по атомних бомбах. Ось. І тут же в просторі я відчуваю, що ще перед тим, як запустили цю інформацію, що в мене в області серця щось ніби от як такий хлопок. Я думаю, це, можливо, щось у мені там починає розширюватися. Ні, бачу, що щось це не зі мною пов'язано. Потім я відчуваю хлопок взагалі в тілі, відчуваю мозок. Потім я почала прислуховуватися, чи це зі мною. Ні, це не зі мною. Я просто резоную з простором. Це в просторі. Планета. Планета розширюється. Оцей хлопок, можливо, хтось і чув, чи чує, це розширення планети. Однак під оцю інформацію розширення планети, оця нечисть, яка ще не може ніяк піти в свої, куди вони мають піти, в ті точки, хто в прах, хто в жимання, хто в тори, вони запускають все ж таки цю інформацію, що може бути знищення. Їм це не вигідно, знищення планети взагалі, тому що їхні вже виходи перекриті. І вони просто покинути планету так не можуть. Лише тут, на нашому планетарному рівні, через тори, через певні такі точки, в які вони входять, вони ще якимось чином можуть піти. Але коли вони, якщо б вони захотіли знищити планету, то вони і себе знищать, і тих, хто пов'язаний з ними в їхніх фракталах. Тому оці страхи, це пов'язано саме із тим, що планета розширяється, щоб люди залізли в страхи, щоб дали їм енергію, щоб перестали розширятись, відчувати планету і простір, а просто працювали на них, так як вони звикли, як нібито на господарів. Але це вже не проходить взагалі. Якщо ми це все усвідомимо разом, і те, що я говорила, пробуджені, це приблизно кожен пробуджений мінімум займає фракцію 30 квадратних кілометрів, і ну таку соту, да? Але зараз я бачу, це до 100 кілометрів доходить. Тобто у нас така ця решітка, яка здатна не те, що змінити простір, а взагалі будувати далі світи, пробудовувати. А тому включення один одного, я говорила, через воду особливе включення. Я відчувала це через вітри. Ось, але через вітри важче, тому що ну, не всі можуть зрозуміти, що це таке вітер віє, як він віє, яким чином. Хоча ну, так стрибожичі підказують, так вони говорять, і вони продовжують, тому що ці всі зміни, це також пов'язано з вітрами, вітри несуть, стрибог несе ці зміни, це завжди так було. І вода, включена вода, вона йде прямо на контакт з нами, тому що ну, ми з води світ цей, і через воду ми краще, це як такі, як одна така структура, система, вода дуже гарно передає інформацію. Ми через воду один одного так краще відчуємо, приймаючи душ, через водойми, через навіть пиття води, через вмивання, ми один одного так краще відчуваємо, відчуємо. Треба просто включитися. А ця вода, вона є не просто вже водою, вона такої структури, я писала про це, ніби Вогняного морозу, ніби така злегка між водою і вогнем, така вогневода, нова структура. Це нове набуття форми води, аби ми краще включилися в цей новий простір і себе відчули, тому що ми також міняємося і внутрішньо, і своїми тілами міняємось, ми розширюємося, так як наша планета, відкриваються наші гени, і, звичайно, йдуть зміни по нашій біології, по нашій структурі. Дуже щодо пам'яті ще так, думок, щоб це не забутися. Купол, який був утворений навколо землі для того, щоб людей тримати у сні, він хруснув, лопнув. Я писала ще, напевне, пару місяців тому. І зрозуміло, що ці паразити, які ще на виході, вони всі, вони йдуть, але ж ви розумієте, що це скільки минуло століть, тисяч років, вони були в цьому і тут, будучи вже влізучи в форму людини, просто так виходячи, і в них же страхи неможливі. Вони лякають нас всіх, але в них такі страхи, це саме таке, яке їхнє болюче місце. І вони починають робити оці штучні моменти по тому, аби люди втрачали пам'ять, аби забували, аби звужували своє мислення, аби звужували свій світогляд, аби в боязні сиділи просто таких в норах, ховаючись, боячись. І таким чином вони от за допомогою різноманітних ще засобів, не лише інформаційних, але й хімічних, через певні хвилі, це зараз технології відомі. По генетиці щось вони там пробували, але в тих, хто є в пробудженні, це не впливає, тому що тут величезний захист і це впливу цього не буде. Тому таким чином вони ще прагнуть якимось чином засипити людей, усипити людей і ніби ще продовжити свій якийсь там трішечки час. Але це вже все давно минулий час, тому ці моменти є, їх потрібно розуміти, знати, і десь там, якщо щось забувається, різко забувається, ось є і пропав, ой, щось я так стало, чи стала забуватися. Ні, не стала забуватися, це є вплив. Це є вплив технологій, вплив різноманітної техніки, хімії, мислеформ деструктивних, чужинських. Це все впливає. Тому зупинка думки, ага, що я думав, вернутися до цього часу, до тої точки, коли я забулася чи забувся, і розкрутити назад. Тренування таке, таким чином, я так робила, так само роблю, я ж така сама людина, як ви, ті, хто мене слухаєте. Тому це все виходить. Це і тоді, коли ми таким чином свої думки продумуючи, ми в цьому полі спільному, і ми один одного і через воду, через вітри, через це поле ми чуємо. У нас, ну, питання телепатії, це взагалі паразити, вони телепатично працюють.
То діти богів. Хіба, ну, про що мова може бути взагалі? Це наше природні просто. Просто це треба трішечки праці. І у нас не так багато часу, як здається. Я не буду говорити по якихось термінах, але дуже все швидко. І ми, які є пробудженими, те, що я бачу, ми на землі, ми живемо в своїх фізичних тілах, однак на трохи вищому плані ми є вже такою решіткою, яка видно, вона пробудована. І ми як ніби спускаємося на землю. Зараз це відчуття таке, ну це в планетарному все значенні, це не десь там з космосу, це все в планетарному, тільки трішки вище над твердинею. І спускаючись, ось починаються оці процеси вихряні, оці, що я говорила по сваргах, вони так і продовжуються. І лише вони, оці сварги, вони роблять ще вихрі такі. І спускаючись, ті люди, які мають пробудитися, вони підтягуються. Ті, хто має на вихід, їх декілька видів, я писала про це в попередньому дописі, вони всі йдуть нашим силовим полем, нашою решіткою, нашим пробудженням. Плюс ще наша свята земля, вона з-під низу, це окрема решітка, яка є така вогняна більше, вона пробудовується внизу, і вона є ця решітка, і вона просто, як я ж вам говорила про ці дві таких сили, які йдуть з землі, які йдуть із космічні вогні, але ось ми включені вже у ці верхні прошарки, і ми просто також уже разом один на зустріч землі йдемо. І таким чином, і згадуючи себе, свої можливості і пробудовуючи ось цей простір. Отак, в принципі, це я хотіла дуже коротко розказати. Робота з думками, зупинка, відмотування, не, взагалі страх відкидання абсолютно, відчуття свого силового поля, об'єднання. І, в принципі, працюємо далі у світлі, з нами всі боги, з нами підтримка наших пращурів, атланти, ті, які я бачила раніше, про пробудження Україна дуже пов'язана з цим. Знову ж таки, чужі зробили так, аби це була фантастика. Не фантастика, це ми дуже зв'язані з атлантами і не просто зв'язані наша територія, але ми як і люди. Тому проявлення кристала в Атлантиди, які я бачила, так, це кристал об'єднаних зоряних систем, принаймні так воно написано, сказано, через воду цей кристал допомагає краще нас з'єднати ось таким чином. Тому у нас допомозі усі, страхи геть, з нами всі боги наші, з нами правда, з нами совість, і все обов'язково у нас буде якнайкраще, тому що ми разом. Бережіть себе, побачимося.